Історія дій – звіт, що поділиться з вами всією правдою. Інформацію з цього звіту не можна видалити чи змінити. Тут ви можете побачити список дій, що були виконані, над якими операціями та коли саме. Пункт «Співробітник» дає змогу зрозуміти, з якої пошти вносились зміни, а кнопка «Детальніше» дозволить отримати ще більше інформації. Якщо ви помітили в компанії якісь неточності чи зникнення операцій, то зверніться саме до цього звіту. Використовуйте фільтри, щоб отримати список дій, що були зроблені з конкретним типом операцій, певним співробітником. А також ви можете обрати тип дії чи рахунок. Таким чином ви можете знайти ненароком видалені операції кілька днів тому. Виправити всі помилки легко. Скористайтесь кнопкою «Відміна», щоб скасувати дію, яка була зроблена.